Доброго дня! Ми відзначаємо ювілей Володимира Івасюка. Про що вам говорить це ім'я, хто він такий і чим займався?
Ну, я не знаю, я про нього ніколи не чув.
Які його пісні ви знаєте?
Я знаю тільки "Червону руту", бо тому що мені підсказав мій вчитель Михайло Петрович.
Який дуже любить співати цю пісню. Чим подобається вам його творчість?
Нічим.
Які пісні Володимира Івасюка вам відомі?
Червона рута, наприклад.
Чи можете ви заспівати вашу улюблену пісню Володимира Івасюка?
Я її навіть не знаю.
Ну, наприклад, «Червону руту».
Ні.
Ми відзначаємо ювілей Володимира Івасюка. Про що вам говорить це ім'я, хто він такий, яка його творчість?
Це є композитор український.
Те саме питання.
Можна? Це є відомий український композитор, який написав біля ста п'єс і ста пісень. І деякі його пісні стали українсько-народними, такі як «Червона рута».
Що вам відомо про долю Івасюка?
Знаєте, це дуже сумно, коли такий поет закінчив своє життя самогубством. Мені аж сумно від цього стає. Але його пісні, звичайно, дають нам багато позитиву, особливо на весіллі, коли я завжди на весіллі чую їх, його пісні. Да, завжди зажигаю на тих.
Але в дві тисячі сімнадцятому році стало відомо, що його смерть була підставлена, його повішали співробітники ка де бе.
Що вам відомо про творчість і життя Володимира Івасюка?
Нічого.
Можливо, вам відомі якісь його твори, пісні?
Е, Так, мені відомо «Червона рута», Водограй, він був поетом. Говорять, що він закінчив життя самогубством.
А що ви про це думаєте?
Це правда.
Що ви знаєте про Володимира Івасюка?
Я знаю про Володимира, про Володимира Івасюка, що він був українським композитором, який написав «Червону руту», якого вбили біля Львова в Брюховичах за те, що він писав українські пісні. Також мої батьки, я так думаю, що всіх співали пісню «Червона рута».
Ми відзначаємо ювілей Володимира Івасюка. Що вам говорить це ім'я? Про що ви про нього знаєте? Які його відомі твори вам відомі?
Доброго дня. Володимир Івасюк, представник України, український композитор, поет. Найвідоміша пісня його – це «Червона рута», яку всі знають. Дуже близько з його біографією я не знайомий.
Ну, людина залишила свій, ск- е, свій слід в історії. Е, Стоять по Україні пам'ятники його в честь названі вулиці.
Слава Ісусу Христу! Ми відзначаємо ювілей Володимира Івасюка і хотіли б запитати у вас, що вам відомо про нього, про його творчість, про його долю.
Володимир Івасюк якраз є той хлопець, який народився зразу, зразу після закінчення, буду казати, партизансько-повстанських рухів. Ще, як би сказати, не загоїлася рана, як десь завжди в народі просочувався біль народу, який завжди гомонів про той відгомін тих всіх подій, які на той час ставалися, тих репресій і всього іншого. І тому в тому серці того юнака Буковинської землі запало багато знаків питань. Він навчався в медичному університеті, на той час інституті, але хлопця сильно вабила музика. Вабило також і малювання. Він любувався пейзажами гір.
Чим саме відзначився Володимир Івасюк у українській творчості і став таким відомим?
В ті часи вже в світі звучала естрадна поп-музика, рок-музика, і звучала естрада. Нас в радянській Україні і в, цілій, в цілому Радянському Союзі ще до того і близько ніхто не підходив. Отже, він, можна сказати, один із перших, котрий починає, має свій ансамбль «Верховинка», сам для нього пише пісні, твори, музику і разом виконують. Він став дуже швидко популярним, насамперед в Чернівцях, потім облетів Україну, потім в Києві, а на кінець в цілому Радянському Союзі. Всі з улюбленням слухали його пісень. Звичайно, російсь, російсь, проросійські політики бажали, щоб він перекладав і твори, і одночасно писав музику до пісень російської мови, написаних російською мовою. Він в цьому категорично відмовлявся. Він казав: я український поет.
Ми відзначаємо ювілей Володимира Івасюка. Про що вам говорить це ім'я? Чим він займався? Хто він?
Це, напевно, рушійна сила нашого українського народу, особливо Західної України. Займався він, звісно, написанням пісень та, та оранжуванням пісень, музику складав до пісень. І основні такі хіти українські наші, які закріпилися за нашим українським народом, як «Червона рута», «Водограй», це, безумовно, найкраще, що було в двадцятому столітті, я вважаю так. І це наше рідне українське і найкраще.
Розкажіть нам, будь ласка, щось про творчість Володимира Івасюка.
Ну, насамперед, Володимир Івасюк знаний всім як автор «Червоної рути», пісні, яка стала, можемо сказати, гімном нашого навчального закладу, тому що е, наш викладач Репецький Михайло Петрович скрізь і всюди, коли йде зі своїми студентами на екскурсії, в походи, звучить ця пісня як похідний гімн студентської молоді, активної, творчої, розумної студентської молоді.
Що ви можете розповісти нам про долю Івасюка?
Ну, напевно, я вже з того покоління, яке менше знає про долю Володимира Івасюка, але мені відомо те, що загин-, загинув він трагічно через свою творчість, тому що сімдесяті роки, коли розвивалася українська е, культура, теж не зовсім відкрито, не так, як тепер, скажімо, може розвиватися українська культура, але, на жаль, вона не розвивається в той час. Володимир Івасюк став символом української пісні, української музики. Власне, «Червона рута» йому забезпечила таку популярність. Ну, як завжди, чомусь у нашій країні молодих і талановитих намагаються забрати, усунути, знищити. Ну, ось така важка, жорстока і жахлива доля спіткала і Володимира Івасюка. Але його твори, його творчість, його ім'я і досі живе і дарує сучасній молоді таку добру і світлу музику, таку добру і світлу пісню, як пісня Володимира Івасюка.
Хто для вас Володимир Івасюк?
В ці роки, коли його вбили, я саме вчився в музичному училищі на фортепіанному відділі. Будучи у Львові, у нас група фортепіано, тридцять чотири чоловіка, двоє тільки студентів розмовляли українською мовою. Можете собі зрозуміти, яка була ситуація на Західній навіть Україні. І ось коли був похорон Івасюка, Дуже багато людей зібралося. Так неможливо згадати, ну, не мільйони, звичайно, але тисячі людей було на цьому похороні. Дуже багато було студентів, дуже багато студентів боялися, що їх звільнять з навчання, з училища чи з консерваторії. Я саме був на третьому курсі, ну, фактично три з половиною роки вже відівчившись вилетіти з училища, це була би трагедія. Але йшли попрощатися з великим митцем. Ну а зараз, якщо глянути зі сторони музиканта на творчість Івасюка, це в першу чергу композитор-мелодист, не в порівнянні з тим, що зараз відбувається. Це мелодист, це людина, яка пише музику душею, і ця музика має якийсь розвиток і запам'ятовується мелодія. Не в порівнянні з тими сучасними композиторами, які фактично користуються готовими фразами в комп'ютері і як математики складають музику. Ну, а потім вистачає виставити симпатичну дівчину на сцену, яка, можливо, навіть не вміє співати, головне, щоб виспівала слова, а вже ті ноти совають вверх-вниз і роблять, щоб вона гарно звучала. Отака сучасна поп-естрада. Тепер, якщо глянути з другої сторони на Івасюка, Івасюк – борець за українство, борець з російським шовінізмом, скажімо так. Таких борців було багато. Росія фактично окупувала п'ятнадцять республік, дружніх, як кажуть, опустили їх матеріально. Ну і, звичайно, музиканти, які е, хотіли чогось добитися, змушені були співати на російській мові, виїжджати в Москву. Десь рік назад я мав таку цікаву розмову зі студентом вашого коледжу, який згадав Віктора Цоя, що це, ну, російськомовна музика. <clears throat> Ну, але Цой був не росіянин. І коли він захотів сказати свою думку, то закінчив так, як і Івасюк. Цих борців, скажімо, з російським шовінізмом можна порівняти з сьогоднішніми солдатами, які захищають нас на Сході. Так було і на початку, коли Росія винищила фактично більше семи мільйонів українців голодомором, коли ніхто не згадує, що в Другій світовій війні тридцять процентів втрат солдат зі всього Радянського Союзу це саме були українці.
Ну, а на ті звільнені місця голодомором і війною заселили переселенців, яких можна охарактеризувати словами пісні Гадюкіних «Іван да Мар'я, налітай, хахли спекли каравай». І от Івасюк саме боровся з цією системою засилля російської мови, засилля російської культури, фактично боровся за збереження України. І так в кожній республіці були люди, які за це боролись тільки за свою країну. І були знищені, вивезені в Сибір. Ось це і є Івасюк. Івасюк – це є сьогоднішні солдати. Івасюк – все, що є найкращого в Україні. Не слухати цих людей, які кажуть, ну ось, з дев'яностих років вільна Україна, а нічого кращого не стало. Пояснити це можна так е, історією єврейського народу. Е, частина євреїв не вийшла з рабства, залишилася. Частина євреїв, вже будучи е, в тому поході їхньому великому, е, відходили до інших племен, щоб спростити собі життя начебто. І так Бог всемогутній, який міг змінити все за секунду, водив їх так сорок років, щоб з тих, що залишилися, ще два покоління вмерло просто, які би просто забули таке поняття, як рабство. В даному випадку Україна ніколи не була в пустелі. На нас постійно впливали сусіди. Тому так говорити, що нічого не змінилося, це смішно. Коли при владі фактично верхівка влади і армії саме страшне. Люди, які тільки на трибуні і по телебаченню говорять на українській мові. Ну, ось такі люди, як Івасюк, боролись за те, щоб ви, панове студенти, мали можливість вибору, куди піти, чи батрачити на поляка, чи на росіянина, чи будувати свою Україну. І от такі люди, як Івасюк, творили українське, будували Україну. Щоб закінчити на такій оптимістичній ноті, я би хотів, щоб ви послухали звичайного українця, який працює і живе серед нас.
Що вам говорить це ім'я? Що ви про нього знаєте? Які, можливо, відомі твори, пісні його вам відомі?
Ну, я особисто не сильно знайомий з його творчістю, але «Червону руту», ну, напевно, не можу знати про неї, я не знаю, напевно, хіба глухий чи сліпий. Е, він е, один з українців, який не забоявся в пострадянському просторі заспівати українською і цю, е, чесно, цю прекрасну, гарну, шикарну, я не знаю, неймовірну пісню, як «Червона рута», яка пролунала на весь Союз, яка була надзвичайно душевною, яку зараз і по цей, по цей день співають е, В хорошій компанії, в колективах, на весіллях і тому подібне. Він був надзвичайно хорошою, позитивною людиною, такою, знаєте, енергійною, харизматичною, от справжньою, що на, на наш час доволі, скажімо, велика рідкість. І, чесно, дуже приємно, приємно знати, що от, і пишатися тим, що ти є частиною е, цієї прекрасної нації, якому була ця людина. Дуже дякую.
Дякую вам.